А в природі вже пахне весною, аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співочим побіг, щоб очистити землю, омити та прокласти шляхи для весни. Хоч зима завертає сердита, та весна вже приходить у сни. Йде весна королева по світу і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси. З початком весни вся природа прокидається від зимового сну. Дні стали довші, а ночі коротші. Сонце розтопило сніг і кригу, потекли струмки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю, почали пробуджуватися рослини. У лісі ще голо і сіро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти, білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облямівкою. Це підсніжники. Пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Їх залишилося так мало в наших лісах. Не поспішай зірвати квіти, краще помилуйся ними, хай ще і інші зможуть це зробити. Адже і підсніжники, і проліски занесені до Червоної книги природи. Вони можуть і зовсім зникнути, якщо ми всі разом не оберігатимемо їх. Починають пробуджуватися після зимового сну дерева та кущі. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються соком. Прокидається природа в повній своїй красі, поступово, послідовно, ніби за чітко визначеним розкладом. З давніх давен приліт перших перелітніх птахів сприймався нашими пращурами як велика весняна радість. Українці здавна шанували птахів, чекаючи на їх приліт з далеких країв, бо вважали, що птахи на своїх крилах приносять весну. Кожного дня ми з нетерпінням поглядаємо на небо, сподіваючись побачити лелек, шпаків, жайворонків, ластівок. Першими прилітають з теплих країв граки, шпаки, жайворонки, ластівки.
Зграї птахів навесні прилітають у рідну місцевість, але птахи не відпочивають після подорожі, а відразу беруться за діло. Весняні турботи птахів – це будування гнізд та виведення пташенят. Пташині турботи наповнюють життям сади і ліси. Птахи будують гнізда з радістю. Птахи – це вірні помічники та друзі. Користь від птахів дуже велика, адже їх недарма називають пернатими помічниками людини. Вони знищують неймовірну кількість комах, які можуть завдати непоправної шкоди деревам. Тож шануймо дітей та бережемо наших пернатих друзів та помічників.